Закон України про національну поліцію. Зараз ми прочитаємо статтю 10, 11 та 12. І, ну, обговоримо, мабуть, щось якісь зробимо коментарі. Стаття 10. Політична нейтральність. Ну, читаємо. Поліція забезпечує захист прав і свобод людини незалежно від політичних переконань та партійної незалежності. Друга. Поліція у своїй діяльності є незалежною від рішень, заяв чи позицій політичних партій та громадських об'єднань. Ну так, але, знаєте, вже трішки там щось вермішелі на вухах накопичується. От тільки два пункти прочитав цієї статті. Третє. В органах і підрозділах поліції заборонено використовувати будь-які предмети, на яких зображена символіка політичних партій, та провадити політичну діяльність. Ну, хай так. Четверте. Поліцейським заборонено висловлювати особисте ставлення до діяльності політичних партій під час виконання службових повноважень, а також виконувати службові повноваження у політичних цілях. Мені здається, що цей пункт викликає питання, так? Так, стаття 11. Взаємодія з населенням на засадах партнерства. О, цікаво. Перше. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і спрямована на задоволення їхніх потреб. Знайте про це. Друге. З метою визначення причин або умов учинення правопорушень планування службової діяльності органів і підрозділів в поліції здійснюється з урахуванням специфіки регіону та проблем територіальних громад. Ну, добре написано. Третє. Рівень довіри населення, о, це цікаво. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Так що ви можете, знаєте, самі відповісти на це питання, чи є довіра до поліції. Ну, якщо ви довіряєте особисто, то вже якийсь процент є, мабуть. Тому що, можливо, ви не один, хто довіряє поліції. А якщо не довіряєте поліції, чи знаєте, так, 50 на 50, чи там якесь відсоткове відношення трошки інше, ну, от так ось і визначається довіра до поліції у населення. Так? Четвертий пункт. Оцінка рівня довіри населення до поліції проводиться незалежними соціологічними службами в порядку, визначеними Кабінетом міністрів України. Ну, знаєте, може і повинно воно так бути, але я думаю, що всі ці соціологічні опитування, вони всі завідомо Там, знаєте, нам показують те, що потрібно показати. Тому я не вірю жодному з цих соціологічних служб і незалежних там, і всіх рівнів, тому що, знаєте, правду ніхто не скаже. Ну, можливо, якщо б реальна довіра була така, знаєте, там відсотків хоча б 70, то вони б сказали, мабуть, правду або трішечки завищили. А якщо довіра нижче, там, допустим, припустимо, 50%, то нам скажуть, що 60, 70, а може і там і всі 100. Це вже залежить від їхніх бажань. Так, 12 стаття номер 12. Безперервність. О, цікава назва. Зараз дізнаємось. Поліція забезпечує безперервне та цілодобове виконання своїх завдань. Кожен має право в будь-який час звернутися за допомогою до поліції або поліцейського. Ось знайте про це. Ви можете в будь-який момент, в будь-який час звернутися до поліції або поліцейського. Ну, взагалі це дійсно так. Якщо ви подзвоните на телефон поліції, так, то ніхто вам не відмовить і приймуть вашу заяву. Лише тільки питання, наскільки швидко вони відреагують, ну, наскільки вам потрібно, щоб вони швидко відреагували. Тому що прийняти то вони, звісно, приймуть заяву там чи якесь повідомлення, але реакція, яка буде. Хоча, знаєте, я стикався особисто з такими моментами, ну, достатньо швидко поліція реагувала, тому я нічого тут не можу сказати. Дійсно, це так, можете звертатись в будь-який момент. Так, друга, поліція не має права відмовити в розгляді або відкласти розгляд звернень стосовно забезпечення прав і свобод людини, юридичних осіб, інтересів суспільства та держави від протиправних посягань з посиланням на вихідний, святковий чи неробочий день або закінчення робочого дня. Ну, відповідно цього пункту, у цієї статті номер 12, так воно, мабуть, і є, але от зараз, в нинішній час, я не буду казати за майбутнє чи там за минуле, хоча теж є питання. Ну, поліція не завжди компетентна, ну, ті люди, ті співробітники поліції, котрі наразі служать в поліції, вони дуже багато випадків, коли вони самі некомпетентні. І тому от тут написано, поліція не має права відмовити в розгляді або відкласти розгляд звернень стосовно забезпечення, от, ключове, прав і свобод людини. А вони можуть просто-напросто не знати, от, От цього. Тому, коротше кажучи, викликає сумнів стосовно кваліфікацій тих співробітників поліції, які наразі є, так, які наразі працюють, несуть свою службу. Хоча я не заперечу, що є нормальні, адекватні, кваліфіковані поліцейські, які ну, можуть ну, це зробити. Так? Тому я не хочу набалакувати, <clears throat> наговорювати на поліцію, ну, на тих співробітників, які дійсно вважаються і є насправді от гарними працівниками. Так? Хоча те, що ми бачимо в інтернеті, ціла купа, ну просто волосся стає дибки від того, що вони кажуть, чи роблять, чи тощо. Ну, ставте вподобайки, хто згоден.